Село. Біленькі чипурненькі хатки, сади, городи. Із однієї хати виходять троє братів і їхня сестриця. Вони зібрались у поле працювати. Брати коситимуть пшеницю, а сестра зв'язуватиме колоски у снопи. Батько та мати теж вийшли на подвір'я. Сини й дочка попрощалися з батьками і пішли. Ах, як хвацько працюють у полі поробки! у полотняних сорочках, солом'яних брилях. а їхня красоня сестра теж не відстає. Раптом налетіла чорна хмара, вихором закрутила за косарів. Ой, то не хмара, то прилетів змій з багатьма головами, схопив братів і сестру і поніс до свого палацу. Батько за матір'ю тяжко зажурились. Мати гірко заплакала. Її сльозина упала на землю, і в ту ж мить із цього місця виросла рослинка, горох. Висока та кучерява. Один гороховий строчок розкрився, горошинка випала, вдарилася в землю, покотилася, і з неї зробився маленький хлопчик. Кодьте горошко. Оце диво. Не журіться! а всяку гадину. Гайдеться рогатина! Сказав із іздивованим батькам. Не в тебе часу. А хоч так? Ростямайте, розтягайте. Поклонився батьку матері в ноги. Пішов котигорошку у шаровариках козацькій шапчині просто до коваля. Коваль у своїй кузні гупав важким молотом, виготовляв із заліза різні речі. Овал, Треба мені зброї на звія. Тобі. Без зброї слабкі герої. Коли так, то тримай голове. Коваль подав котигорошкові булаву. Це така стародавня зброя. підкинув підкинує угору, вона впала і на надвоє. Не по мені зброя. Хоч малеву змувати. Що ж, тримай. Коваль дав іншу, більшу та важчу. Була ваця довга палиця з важкою кулею на кінці та залізом кована. Підкинув їм високого руку тогорошку, як соломинку, спіймав покрутив у руках. Оце добряча. Перекинув булаву через плече і пішов шукати палац Змія. І де він іде? Вже і ніч настала. Дивиться, на галявині сидять біля вогнища троє богатирів: Вернигора, Вернидуб і Крутивус. А А що ж, Богатирі заходилися їсти гарячу кашу з казанка. Котигорошко сміливо підступив до них, зняв шапку, поклонився по козацьки у пояс. Чи приймете до свого гурту! Богатирі перезирнулись. Що це за малюк? А, що? Скачі далі, комаха бо ногу розчаврів? сказав Вернигора. Сріж стан підскочиш, як я скочу. Це ж як? Замахнувся та як гепне булавою об землю. Земля так здригнулась, що богатирів підкинуло гору, як м'ячики. Ого! Оце та комаха! Ага. То будь нам, побратимом, побратима, мабуть. І пішли вони далі вже в чотирьох. Котигорожку, а за ним верни гора, що вміє гори розсувати. Вернедуб, що може дуби з коріннями вивертати, і крути вуз, що довжелезними вузами може річку зупинити. А ось і палац Змій гукає до них. Непонам миритися! Вмитися! Змій кинув з вікна під ноги коштовий камінець і в ту ж мить перед ними виросли кам'яні скелі. А поверни ну, повернемо! Опер що здатний! Вернигора уперся правою ногою та рукою в одну скелю, а лівими ногою та рукою в протилежну гору і розсунув їх, звільняючи шлях. Тоді змій кинув їй під ноги гребінець, що перетворився на густий ліс. І Верни Дубе з'їв свою силу! Верни Дуб своїми дужими ручиськами повиривав з коріння могутні дуби, наче буряки з грядки. Дорога до палацу вільна, злякався змій, Кинув їм вікна хусточку, і вона зробилася бурхливою річкою. Крути вуз запустив у річку свої довгі вуса, вода розступилась, і вони перейшли по сухому. Тепер моя черга, брати. Далі котигорошко пішов сам, підійшов уже до самого палацу. І вилетів змій із замку спереду у нього п'ять голів із зубастими пащеками. А на кінчику довгого зміїного хвоста шоста голова Змій як дихнув з усіх своїх горлянок вогнем, то коти аж у землю зарився. Доки Змій реготався, котигорошка вибрався із землі з іншого боку, підкрався і гепнув булавою шосту голову ту, що на хвості, і вона відвалилася. Розлютився змій, піднявся в небо і з розгону кинувся униз на котоворожка. Малий відскочив у бік, і змій промакнувся, зарився всіма п'ятьма головами у землю. Вистромив чотири розлучені пащеки. Котигорошко сміливо розмахує булавою, відрубав одну голову, покотилася друга, а третя і четверта так хотіли зжерти котоворожка, що заплутались, випадково вкусили одна одну і попадали додому. Із землі виструмилася остання зміїва голова на довгій шиї. Вона хоче схопити Котоворожка зубами, а малий бігає до неї по колу, та все по колу. Шия голови скрутилася, як мутузочок, голова й відпала. Як бухнув Котоворожку булавою голову, то не тільки змій спустив дух, але і його палац розсипався на порох. І виходять на волю три брати і сестриця, що їх тоді змій украв. Богатирям. Ай буде вам мир і щастя. Гукнули на прощання Вернегора, гора, верни дуб і крути воз». Коти Котигорожко із братами і сестрою ідуть додому. Ах, як весело повертатися до рідної хати! А на порозі щасливі батько та мати зустрічають своїх діток хлібом сіллю на вишитому рушнику. Звеселіла, розцвіла пишними квітами українська земля, звільнившись від лукавого ворога. Вау! Wow!